Державною службою України з питань геодезії, картографії та кадастру було призначено Романа Степановича Мигаля на посаду першого заступника Держгеокадастру Пустомитівського району у Львівській області. Громадськість обурило таке призначення людини доби Януковича, якого неодноразово підозрювали у непрозорих схемах розподілу земельних наділів. Представники громадських організацій «Rozvytok громади», «Афганська сотня», «Рабів до раю не пускають», Спілка соціального захисту бійців АТО і сімей загиблих, Народна самооборона Львівщини, Варта-1, Варта 700, Самооборона Львівського Євромайдану, Економічний бойкотний рух, Пріоритет права та інші 18 серпня вийшли на мирний пікет під стіни ЛОДА.
Ви погоджуєте, подаєте чи рекомендуєте? Хоча б одну з цих дій ви робили? Рекомендували, подавали? Ні, все, дякую.
Нічого такого не робили.
Чиновники пообіцяли провести робоче розслідування стосовно відсутності Мигаля на робочому місці. Домовилися про зустріч 26 серпня об 11:00.
Сьогодні зранку.
Проведемо службову Чи він був на лікарняному, на якій підставі він був на лікарняному, і чи сьогоднішнім днем, чи завтрашнім, чи вчорашнім.
Службову перевірку ми проведемо.
І ми зберемося з вами на наступний тиждень і дамо вам чітко відповідь.
Доведемо до громадськості.
Або лікарняний, да, або наше рішення, що от він не був на лікарняному, ми вам чітко все розкажемо.
Добре. Добре.
Наради.
Та понеділок вихідний, до речі.
Ну, понеділок вихідний, це середа.
На яку годину? Давайте зразу домовимося про годину.
Давайте середа, яке число виходить?
26 серпня виходить.
26.
На 11 годину.
Добре, на 11 годину.
Через 4 дні, 20 серпня, активісти ГО «Розвиток громади» навідались у кабінет Андрія Кавецького для того, щоб дізнатись, як проходить службова перевірка по Роману Мигалю, де ще раз почули, що Мигаль не є підлеглим Кавецького і відношення він ніякого до нього не має.
Мигаль не мій підлеглий, і я до нього відношення абсолютно ніякого не маю. Я буду мати відношення до нього тільки після того, як його через Київ офіційно призначать в Держгеокадастр.
На запит юридичного департаменту ГО «Розвиток громади» державний реєстратор відповів, що призначення відбулося ще 12 серпня. Чому очільник Держгеокадастру не знав про призначення, яке ж сам і підписав?
Чи у вас підлеглих є такий працівник, як пан Мигаль Роман, який очолює, чи перебуває в заступниках, чи проводить будь-яку іншу роботу у відділі Пустомитівського району Держгеокадастру Львівської області?
Ну, точної інформації у мене Наразі немає.
Немає. Дякую, вибачте.
Дозвольте, я, ну, дивіться, Андрій Я попрошу, дивіться, я попрошу, хлопці, давайте по порядку денному будемо працювати.
Дозвольте, перепрошую, дозвольте, я завершу. Я перепрошую. Дозвольте, я завершу своє запитання. Чому? По порядку денному, де є протокол?
Виділ.
Хто веде протокол? Скажіть, будь ласка. Хто протокол веде у нас? Де є порядок денний?
Дозвольте я.
Хто? Почекайте, не перероблюйте на мала.
Я веду протокол.
Ви дали мені дозвіл розмовляти. Присядьте, будь ласка. Присядьте.
З вашого дозволу. З вашого дозволу.
Почекайте. Присядьте, будь ласка.
Давайте не будемо перетворювати це на фарс.
Я вам дам зараз список учасників АТО.
Давайте не будемо перетворювати нашу.
Я вам дам зараз список, начебто учасників АТО, де по гектару з чимось, а це майже 2 гектари на кожного, виділено земельні ділянки.
Дивіться. Треба перетворювати.
Серед тих учасників, вдумайтесь, родичка пана Мигаля, дотичні особи Пустомитівського району, дотичні особи прямим, не посередницьким, а прямим дотиком до чиновників вашого головного управління. Перепрошую.
Я не є чиновник, я не є чиновник.
Перепрошую. Я розумію, що ви в старій громадській раді, яка зараз, в принципі, не діє. Я вже усвідомлено.
Звідки ви це?
Як висвітлює цю ситуацію очільник «Правий сектор Захід» Олена Живко у засобах масової інформації? Давайте послухаємо.
Людей. Піднялись на шостий поверх. Терміново в цей момент почали підходити ще інші молодики, які не зовсім були схожі на громадських активістів. Вони були схожі на 90-ті роки. Хлопці вели себе дуже агресивно, образливо, справді погрожували фізичною розправою. Лише їм керівник не підходить, напевно, їм було треба якісь землі незаконні. І вони собі вирішили, ми його захопимо. Час помінявся, а 90-ті в їхніх руках криміналітет залишився. Тому вони от по старому сценарію, вони колись так захвачували, напевно, кіоски, базари.
І ще одне питання в мене є. Власне, воно стосується цього, бо тут хтось в залі сказав: братан, скажи, хто ти? А хто ви такі? Я правий сектор?
Ми правий сектор. Одна людина прийшла.
Я вас переб'ю, знаєте чому? Я переб'ю вас.
Та ми поговоримо собі без питань.
Бо коли жінка говорить з вашої організації, ти не вправі розмовляти.
Жодних питань.
Я якраз завершую.
Слухай, ти мені пальцями не тикай.
Ну не тикайте!
Зрозумів? Зрозумів?
Тикало, бля.
Бо я дослухати хотів. Ні, не треба.
Ні, та ми два слова буквально, все нормально.
Ні.
Та ми не будемо же ж, ми ж культурні люди, ми ж
За свої слова знаєш, що маєш говорити?
Слухай, за свої слова ти будеш за свої слова відповідати.
Вибачте.
Чи що?
Думаєш?
І не гані ти свої слова.
Всі заспокоїлись, хлопці, давай не будемо друг друга.
Знаєш, хто ганяє?
Ми вже зібралися і пішли, їм смішно то все дивитися.
Прийшли правий сектор, який яскравий приклад.
Андрій, ну це смішно.
Слухай, ти ще раз скажеш правий сектор, я тобі з тобою буду по-другому говорити. Ти провокатор или що тут є?
Вони відкриті, прийшли ображати тільки правий сектор.
Пацани, ви його угомоніть.
Олена, я сказав.
Де представники різних засобів масової інформації?
Секунду, секунду, секунду.
Представте, будь ласка, які засоби масової
Ми
Олена.
інформації тут?
просто-напросто прийшли послухати.
Я
Питання. Добре, питання до вас.
Я сказав за правий сектор яскравий приклад героя, який воює на сході.
Чоловіче, ти не з'їжджай з
Ось що я сказав.
Я почула те, що
розговору.
Ні, питання до вас.
З'їжджає гонщик, зрозумів ти мене?
Слухай, ти не
Питання.
Дивись.
блатуй своїми
Хто
Ви
Інтернетівськими приколами.
Де ви отримали інформацію про сьогоднішню зустріч?
То свою понти гнилі, коротше.
До вас. Де ви отримали інформацію про сьогоднішню зустріч?
Я не маю перед вами звітувати. Ми отримуємо багато.
Просте питання.
Нахавався галімих понтів, коротше, і газує.
У нас була вона призначена. Стоп, тишина. У нас була призначена зустріч між Кавецьким і нашою громадською. Де ви взяли інформацію про цю зустріч? Ще раз питання.
Виникає два запитання. Звідки правий сектор Захід дізнався про двосторонню зустріч у Держгеокадастрі? І хто саме із присутніх поводився агресивно?
І каже, останні події нагадують почерк авторитета.
Він людина ще з 90-х, яка підпорядковувалася Колі Рекеро. Займався він в спортзалі, зацепив його Коля Рекеро.
То чия правда? Хто підтримує корупційні схеми, плюндрує ідеали Майдану та заважає громадськості боротися з хабарниками? Завдяки рішучим діям громадські активісти на сьогоднішній день вже домоглися звільнення з посади у Держземагентстві корупціонера Степана Ярмуса. Триває службова перевірка професійної діяльності очільника відділу Держземагентства у Пустомитівському районі Романа Мигаля. Громадськість не буде мовчати і різко виступатиме й надалі проти свавілля у владі.